Ворогу не можна довіряти, хороший ворог – мертвий ворог.
Як саме закінчиться війна? Що таке відбудеться, що буде кінець, кінець використання будь-якої зброї?
Від того, як закінчиться війна України, буде дальніша участь інших народів, в тому числі і Америки. Все моє нутро бунтує двадцять п'ять тисяч гривень. Я подумала, боже, яка прелість. Хоч з чогось треба починати для того, щоб зупиняти це зло.
Настануть такі часи, коли Путін і Росія буде готова домовлятися.
Трамп прийшов в свою країну, щоб їх розбудити. Зараз він робить все те, що призведе не просто до війни, а до страшної війни. Один був Божий народ, другий Божий народ. Хто більш Божий народ? І вони все роблять для того, щоб все ж таки ядерна війна почалася. Так настраждаться, щоб стати богоізбраним народом. Не хочеться бути богоізбраним народом. У мене дітки були всі трижди обвиті пуповиною. Ну, в цьому житті, на жаль, тобі не пощастило, тому ти маєш таких батьків і терпи. Ти знаєш мене, те, що я бачу, відбувається. Мене всю тіпало, мені було дуже лячно. Два тижні назад я побачила е, неймовірне дійство. Зараз відбувається провидіння, яке будуть бачити і живі, і мертві.
Мій світ перший метафізичний. Вам неодмінно потрібно дивитись це відео від початку до кінця. Ну а зараз декілька золотих секунд від крамниці «Мій світ». Перейшовши в наш інстаграм за посиланням в описі до відео, ви зможете ознайомитись із нашими золотими прикрасами, які, до речі, зі змістом, а деякі навіть зі змінними кристалами. І кристалів є дуже багато. До вибору, до кольору, як то кажуть. Тому натискайте посилання в описі до відео.
Збережіть це відео, друзі, підпишіть собі в нотатках, про що це відео. Пересилайте усім, особливо тим, хто занадто багато хвилюється, переживає. Дайте пораду, як таким людям, які щось відчувають, бачать, знають, не хвилюватися, як ліквідувати цей страх.
Я, як завжди, приведу приклад із свого життя. Всі свої три вагітності я знала, що може померти або я, або моя дитина. І під час е, м, моїх е, схваток е, в лікарні я просто вставала і візуалізувала, як я народила цю дитину, як вона вже смокче грудь, як вона пішла в дитячий садочок, як пішла до школи. Я візуалізувала до глибокої-глибокої старості своєї дитини, показуючи Богу, як би я не боялась, як би я не знала, що може трапитися, я чекаю тільки такий варіант рішення а, того, що мене чекає. І чудо, чудеса відбувалися найкращим чином. У мене всі дітки були всі трижди обвиті пуповиною. Старшу доньку я народила, і вона сталася жива. А, і кожну, кожну свою вагітність я настільки проживала, я настільки до мелочей прописувала, і я в це вірила. Я вірила в це більше, ніж в те, що мені була а, засторога, що зі мною може це трапитися. Я вірила, і я думала, і я надавала сили більше тому, що я візуалізувала, чим своєму страху. Тому коли навіть, або приходила мама і казала: Саша, я побачила, там в Києві гвалтують дівчат, вбивають, Боже, може з нею таке трапиться. Я кажу, значить так, мама, якщо з кимось це трапилось, це не значить, що повинно відбутися з нашою. Я сідала і я зразу починала візуалізувати, я ставила захист своїй дитині, я візуалізувала їй, що вона обминула все це і з нею відбулося все найкраще. Розумієте? Але е, були такі випадки, коли моя донька, їй було чотирнадцять років, вона захотіла, щоб я їй купила штани, е, на попі написано «Playboy». Я, я категорично не купила, я їй сказала, чому, що я не готова купляти красну тряпку для своєї дитини, тому що Playboy в головах чоловіків – це вседозволеність. І я саме тому тобі не куплю, не куплю, тому що це може призвести до насилля. А так вона сказала, що я хочу нормальних батьків, щоб не були такі духовні і щоб давали можливість робити те, що вона хоче. Я кажу, ну, в цьому житті, на жаль, тобі не пощастило, тому ти маєш таких батьків і терпи. Ну, от коли у тебе будуть діти, я подивлюся, як будеш до цього ставитися ти. І тому е, ті речі, коли я знала, що це принесе біду моїй дитині, я не робила. Ще один із прикладів. Моїй дитині було тринадцять років, і вона поїхала в піонерський лагерь. І мені вночі сниться сон, що вони е, вночі наступного дня з дівчатами з, із, з, е, збігуть, щоб поплавати. Там будуть старші хлопці, і вони їх зґвалтують. Вони остануться живі, але вони їх зґвалтують. Я дзвоню своїй доньці зранку, я прилякалася. Спочатку думала, перша місце, я поїду її заберу. Потім думаю, ну, ну зараз я її заберу. А це не значить, що вона завтра не зробить, післязавтра. <laughs> Я їй телефоную, кажу, значить так, донечка, а що це ви там з дівчатками придумали? Ви що, вночі хочете утекти, щоб поплавати? Та хочу тобі сказати, доня, що там чекають будуть старші хлопці. Вони теж прийдуть поплавати. І е, ти знаєш мене, те, що я бачу, відбувається. І я кажу, і, і вас гвалтують. Чи хочеш ти собі таке життя? Я можу приїхати би тебе забрати, але це не вирішить питання. Подумай десять разів, чи ти дійсно через це хочеш пройти? І коли положила трубочку, мене всю тіпало, мені було дуже лячно. І я поставила захист, я спрограмувала іншу долю. А, але я знала, я знала, що це повлияє на мою доньку. І потім вона мені розказала, коли ти, каже, положила трубочку, дівчата сказала, запитали, звідки твоя мама знає? Вона каже, вона знає дуже багато, і краще її не провокувати. Тому я не піду, якщо ви хочете, ви йдіть, але ви знаєте результат, я навіть не буду це перевіряти. Бо моя мама дуже рідко так давить, але якщо вона давить, це дійсно справдиться. І слава Богу, моя дочь не пішла перевіряти, чи правильно я це побачила, бо до цього багато було випадків, де вона перевіряла. І тому я хочу сказати, не бійтеся давати дітям помилятися там, де вони маленькі.
І коли вони, і давайте їм право вибору, бо тоді, коли вони виростуть, і ви будете їм казати, вони вас почують, вони вам повірять. І тому це одне із правил воспитання дітей. Давайте можливість дітям брати відповідальність в свої руки. Давайте на маленьких прикладах робити помилки, щоб коли вони виростуть, не робили великих, тому що вже тоді вони вас не почують.
Але якщо ви бачите і відчуваєте щось дуже критичне, не дайте їм цього зробити, як зробила це Олександра. Подзвоніть або прийдіть, скажіть все, що ви знаєте, відчуваєте, і чим це може закінчитися. І деколи так діти стають чемними, бо вони розуміють, що батьки праві, тим паче такі батьки, які знають, відчувають, і все реалізовується. Хочу подякувати за всі ваші донати. Кожного разу, коли ми даємо запит, будь ласка, ми зараз збираємо для Збройних сил України, ви реалізовуєте максимально все, що можна реалізувати. І наші майстри мають змогу купити те, що необхідно Збройним силам України. Олександра, кілька слів, що нам зараз необхідно, і нагадаю, що карта в описі до цього відео.
По-перше, пишаюся нашим народом, тому що вони донатять не тільки нам, вони донатять всім, кому тільки можна. І знаєте, в такі тяжкі часи, коли дуже тяжко жити, економіку і все, вони знаходять ресурси донатити. Тому всім дякую, і всі подяки, які десь там, десь нам, я завжди кажу, це тим людям, тим людям, які змогли це зробити. Ми, як завжди, купляємо антени, реби, камікадзе, все як завжди більш... Е, якісь там для мене не дуже зрозумілі речі, те, що вони самі создають. Тому о, якраз вчора ми оплачували і нам дякують і кажуть, завдяки вам ми можемо, да, там робити, ми можемо виживати ми і не допускати те, що трапляється в нашій, в нашій країні. Тому всім подяка. І, як завжди, ми купляємо все, що потребують хлопці. Не завжди ми все можемо розказати в ефірі. Не це головне. Головне, що ваші гроші йдуть за необхідністю саме туди, куди вони більш всього потрібні. Тому велике дякую. Ну, а ще, до речі, багато людей, багато людей, вони, знаєте, те, що вони відчувають і бачать, Оксано, те, те, про що ви сказали, вони хочуть перевірити, а чи справдиться це? От не перевіряйте. Знаєте, повірте Богу. І навіть якщо він зараз трошки вас налякує, для того, щоб ви не зробили помилок, то не треба підтвердження тому, що ви е, бачите, ви пробачите правильно. Просто будьте мудріші.
Істинно. Пані Тетяна пише вам, як саме закінчиться війна? Не коли, а як? Що таке відбудеться, що буде кінець? Кінець використання будь-якої зброї?
Ну, це е, таке складне, складне запитання, на яке зараз е, важко дати відповідь, тому що від того, як зараз проходять переговори, нам, на жаль, все ж таки прийдеться домовлятися, тому що м- з такою країною-агресорою, якщо не домовлятися, війна не, не закінчиться ще довго. Просто треба, знаєте, хитро, мудро Провести ці домовлення для того, щоб ми могли отримати те, що ми хочемо. Все моє нутро бунтує, не хоче домовлятися з агресором, але все ж таки, якщо ми хочемо це домовлення, ми повинні. Якраз повертаємося до теми Ізраїля і е, Ірана, Палестини, да, чому це все відбувається. Знаєте, дуже дивна річ, Іран – це колишня Персія і колишній їхній цар, а, саме він а, визволив євреїв, саме він зробив такий жест, щоб євреї, поневолені народи, повернулися до о, себе на а, країну, і саме він допоміг навіть їм відстроїти їм свій храм. Дивна річ, да? Колись вони допомогли, і зараз вони воюють. Воюють тільки тому, що, а, ну, по-перше, один був Божий народ, другий Божий народ. Знаєте, от міряються, хто більш Божий народ. Хочу всім сказати, що Бог приходив або час від часу в різні часи, коли було дуже тяжко народу, і тільки коли предельно тяжко, Бог приходив до цього народу, проявлявся в ньому, і тоді цей народ понімав, що він богоізбраний. Уявляєте, не хочеться бути богоізбраним народом. Якщо треба е, так настраждатися, щоб стати богоізбраним народом. Але саме головне після, щоб м, корону не одягти і, і не піти далі. Знаєте, вже стати типа Богом на землі. От чомусь ми завжди, народи, які, які проходять цей шлях, чомусь ми от завжди переходимо в цю стадію. І я довго думала, як, як зробити так, а, а що треба зробити ізраїльтянам, іранцям, палестинцям, щоб е, оцей, оцей конфлікт розрулити, домов, домовлятися, знаходиться, знаходити мудрість і йти на контакт, іти і думати, як правильно це зробити. І ще раз кажу, дуже тяжко всередині прийняти саме цей ісход. Але, на жаль, нам прийдеться домовлятися. А, отут, наскільки наші, наша голова, наші політики зможуть домовитися, отут, знаєте, як вона закінчиться, а як зможуть домовитися. А щоб вони не домовились так, як не потрібно нам, ми повинні говорити. Голос народу повинен звучати, ми повинні давати поняти, на що ми погодимося, на що не погодимося, на які а, правила, закони ми не погоджуємося. До речі, на днях мені сказала одна наша учениця, що прийнятий закон, що якщо Музика російська буде звучати з транспорту, буде, то та людина заплатить двадцять п'ять тисяч гривень. Я подумала, боже, яка прелість! Хоч з чогось треба починати для того, щоб зупиняти це зло на нашій території, щоб ті ждуни або каза-, люди, які кажуть, а що тут такого, да хай вже вони нас заберуть, та легше стане, да не стане легше. І такі закони приймають е, добре, які приймають неправильні закони. Ми повинні вставати і казати, нам це не подобається, це не повинно так бути. І на сьогодні е, е, ота домовленість, яка буде, буде залежати в тому числі від нас, від того, що ми як спікери будемо говорити, від того, як народ буде підніматися і буде готовий противостояти і казати, що так не можна, так не потрібно. І от е, від того і буде той результат, як вона закінчиться. Зараз наразі, мабуть, не можна казати, так як і кінець е, дату, е, щоб ми все ж таки не чекали, а говорили. Ми противостояли, ми щось робили, тому що якщо ми будемо думати, а вже буде так, значить хтось за нас це скаже, за нас це зробить, тоді точно ісход буде інакший. Тому як закінчиться, залежить від кожного із нас, від того месенджу, який ми будемо нести людям, які будуть нести іншим в свої родини. Оце зараз головне.
Як бачимо, досвід показує практика, навіть Трамп визнав, що з Путіном не так то й просто, і домовитися вже практично неможливо, і зараз він навіть не проявляє якихось ініціатив, крім обміну. Чи відчуваєте ви, що найближчим часом настануть такі часи, коли Путін і Росія буде готова домовлятися?
Будуть вони готові домовлятися, і будуть вони готові домовлятися не на своїх позиціях, а на наших, але все ж таки все це призведе до того, що наші, наші люди, наші політики будуть правильно вести переговори з Європою, з мусульманським народом, з Америкою. І, знаєте, мені таке відчуття, що а, Трамп прийшов в свою країну для того, щоб їх а, розбудити через жахи, які він несе, а, через те, що він питається, знаєте, ніби Америка не хоче вступати в війну. <laughs> Але зараз він робить все те, що призведе не просто до війни, а до страшної війни, до того, що зараз він провокує на цю ядерну війну. І все ж таки, скажімо так, зробивши ще декілька помилок, все ж таки мусульманський мір повернеться. Повернеться до того, що війна прийде як в Європу, так і в Америку. І, знаєте, ніби вони самі роблять все. Знаєте, ми боїмося, щоб це не трапилось, але все робимо так, щоб воно до нас прийшло.
Ми, до речі, теж робили ті самі помилки, і ми зараз проходимо через цю війну. І зараз, на жаль, Європа, Америка, вони йдуть тим самим шляхом. Чи буде нам легко від того, що там буде війна? Ні, не буде легко. А, чи повинні ми якось повлияти на те, щоб цього не було? Так, повинні. Але своїм прикладом, своїми е, правильними діями, своєю якоюсь частково стриманістю і десь давленням ми повинні показати приклад, як треба йти. І тому, е, правда кажуть, від того, як закінчиться війна України, від того, яка буде дальніша участь всіх інших народів, в тому числі і е, Америки.
Ви відчуваєте, якщо підсумувати, що Трамп домовився з Іраном, Ізраїлем і нібито припинена війна, але це все дуже тимчасово.
Абсолютно вірно. І одна жіночка мені подзвонила і каже, Бог мені, Бог зі мною розмовляє, і Бог мені сказав, що а, від того, як я поступлю, закінчиться війна. Я обов'язково зніму ролик, знаєте, я знімала ролик про місію, бо а це одне із головних питань, яке задають мені пацієнти. Я тепер зніму ролик про місію. Бо кожна друга людина у нас місія. Це, звісно, чудово, але місія не від того, що ми щось десь зробимо. Місія – це той, що змінює своє життя, своїх близьких. І, і якраз вона казала, що завтра а, вони підпишуть, Ізраїль підпише з Іраном мирний договор. Я говорю, знаєте, це все тимчасово. Це, знаєте, як Росії не можна вірити, так і Америки з Ізраїлем не можна вірити. Вони сьогодні кажуть, ой, вибачте, ми не хотіли. Але це не значить, що через тиждень вони не повторять ще більш щось таке, що на голову не налізе. І вони все роблять для того, щоб все ж таки ядерна війна почалася. А, і якраз це, мабуть, це як батьки, знаєте, вони так бояться, щоб з ним, з їхньою дитиною не трапилось біди, вони її ховають від людей, не пускають, і вони не можуть е, побачити, що дитина може втекти, і якраз це з нею трапиться. І от зараз е, Ізраїль е, він, і Америка, вони саме це і роблять. Пусть не весь мусульманський мір підтримає Іран, а, але те, що у них багато смертників і вони багато зроблять шкоди, це неізбіжно. І цей процес, на жаль, вже запустився. І це вже неізбіжно. Тому, скажімо так, їм потрібен час для підготовки, щоб робити те, що вони хочуть. І якщо потрібно світу сказати, так, ми пробачили, ми ніби це мир прийняли, це зараз усупіть ворога. Це те, що зараз, знаєте, росіяни кажуть, да, ми готові на мирні переговори, а самі роблять шкоду. Це якраз про те, що Ворогу не можна довіряти, хороший ворог – мертвий ворог. От. І тому, на жаль, зараз дуже такі складні часи не тільки в нашій країні, по всьому світу. І реакція світу на цю війну у нас якраз і буде відігруватися, чим, чим аукнеться це їм. Це те, про що я говорила, да, що вони пройдуть і вип'ють свою чашу до кінця народам, і ця, ця, в той чаші яду буде стільки, наскільки вони дозволять чому відбуватися. І процес, на жаль, запустився.
І також ви говорили в ті часи, коли була мова, що війна закінчиться за три дні там, чи три місяці, сто днів, здається, потім Трамп давав. Ви бачили, що це ніяк не вплине на закінчення війни, він нічого не вирішить, і що росіяни будуть іти з різних кутків наступати на Україну. Це було в ваших видіннях і посланнях від Бога. Зараз це і відбувається. Дозвольте кілька запитань глядачів наших. Люба пише. Чи буде захоплена лівобережна частина міста Дніпро та які плани у ворога щодо міста Дніпро? Щиро дякую.
Слава Богу, я не бачила, що повністю Дніпро було захоплено, але частково деякі речі будуть відбуватися. Опять же, да, повертаємося до того, що внутрі нашої країни дуже багато а, предателей, дуже багато остаються ждунів. Це якраз ті території, де більше все ж таки рускомовних, російськомовних людей. І, на жаль, в якійсь мірі, опять же, дуже багато хто переслідує вигоду. І, на жаль, частково, частково для Дніпра небезпека залишається, так. Але все ж таки сподіваюся на те, що Бог сказав, що три з половиною роки буде відбуватися війна, і потім буде перемир'я. І я вам хочу сказати, два тижні назад я дуже часто перевожу душі померлих людей. Я, у нас є практика «Сім небес». З чого вона состоїть? Коли душа а, а, зависає між, між тим і цим світом через різні речі, через травмуючий досвід, через запечатування, через а, те, що ми, близькі, не можемо відпустити своїх близьких, вони не можуть побачити світло, не можуть перейти. І коли я приходжу за душою, щоб перевести спочатку сім небес, це уроки, які людина, душа не пройшла, і які їй будуть інколи заважати побачити те світло. І я їх допомагаю їм пройти ці шляхи і вже потім перевожу до світла.
Ви вже майже в кінці цього відео, а якщо ви ще не поставили лайк, настав час виправити ситуацію. І, до речі, перевірте, чи ви підписані на мій канал. Дзвіночок натисніть обов'язково. Саме час зараз це зробити. І, до речі, запрошую усіх, хто готовий активно формувати своє майбутнє, приєднатися до моїх проєктів. Хто не знає, нагадаю, це марафон «сім кроків до великих змін», ментальна карта бажань, активатор успіху і практикум «Мій найкращий рік».
Разом зі мною, вашим вищим я та найкращим високовібраційним голосом країни ми створимо нову реальність. Після приєднання до наших проєктів ви миттєво отримаєте всі необхідні матеріали, відео та аудіоінструкції. Починайте діяти вже сьогодні, і я впевнена, ваше життя зміниться назавжди.
Два тижні назад я побачила неймовірне дійство. Це мене збентежило, і я два тижні ходила, постійно говорила з Богом, і я здивувалась тому, що я побачила. А після того, як я отримала в Римі від Петра в два ключі, я змогла приходити в потойбіччя за душами. І одна із моїх сестер, на жаль, померла, вона захворіла. Я їй за років шість предсказувала і казала, що йде до тебе біда, зроби що-небудь, іди в лікарню, щось роби. Вона до цього серйозно не відносилась, біда до неї прийшла, і, і з цією бідою теж можна було справитися, але вона робила помилку за помилкою. І коли вона хворіла, мені приснився сон, ніби вона з грохотом падає з гори, а я за ній біжу, і я хочу її спіймати. І була велика гора, між нею темрява, і вона впала туди. І я забігла, я забігла туди, в цю тьму, і я почула голос перевізника. І він, я знала, що це говорить він, тому що як тільки я прийшла в той світ, він відчув, що а, жива людина оказалась на його території. І я почула і сказала, що ти тут робиш? Як ти тут опинилася? А, ну, якщо ти здесь вже по добрій волі прийшла, то звідти ти вже не підеш. Але я настільки настроєна була врятувати свою сестру, я дерзко йому крикнула і сказала, я маю право зійти, зайти сюди і навіть вийти. Тому, кажу, не заважай мені шукати те, що моє. І я просто бігла, і я бачила світло своєї сестри, я би бігла за цим світлом, але я не встигла, вона сіла в лодку перевізника, не тільки вона, а ще деякі люди. І він, знаєте, знаєте, так зухвало, я зухвало відповіла, і він зухвало так від берега, від човном відштовхнувся, він стояв, і він поплив, поплив по мертвій воді. І я, я забігла в ту воду, і я бігла по неї, і я відчувала, ніби кислота починала роз'їдати мої ноги. І я зрозуміла, і я почула голос Бога десь далеко, що якщо ти зайдеш далеко, я не зможу тебе врятувати. Повертайся, її вже не можна врятувати. І я змушена була повернутися на цей берег. Мені було тяжко, я її відпустила. І я коли назад йшла, я там зустріла, ви не повірите, двох своїх пацієнток. Вони ще були живі, але вони повинні були захворіти і померти. І я кажу, що ви тут робите? По той бічі немає сяйва, немає сонця. Там ніби, знаєте, коли дерева ростуть, коріння в землі, і ти ніби ходиш між коріннями. Знаєте, там постійна якась пітьма.
І між коріннями блукають душі, люди, які ще не померли, але хворі, або вони щось роблять, і вони скоро відійдуть. І я, я зустріла одну дівчину, кажу, так, пішли, я тебе зможу забрати, бо я настільки була зла на перевізника, і я думаю, ну я, хоч, я ж, я ж хотіла врятувати свою сестру, я хоча б когось врятую. А потім я знайшла ще одну, я кажу, що ти тут робиш? Вона каже, я потерялась, я не розумію, як ти тут оказалась. Я кажу, пішли. Я забрала їх двох, вивела звідти, ви не повірите, вони зараз подруги. Вони дружать. А, і слава Богу, вони жі-, живі. А, а чому я це розповідаю? І от коли два тижні назад я прийшла за душою іншої людини, мені потрібно було знайти, я не могла довго знайти цю душу, і я побачила, що купка людей десь там вдалечині стоять, і вони бачать сяйво, сонце встає. Я настільки здивувалась, думаю, як це так? Я ніколи його тут не бачила, сонце, а зараз я його бачу. І вони дивляться, і вони знають, і чекають, що коли сонце встане в зеніті, виникне мост, райдужний мост, і вони зможуть перейти до сонця, до світла. Але не всі, тільки той, хто дійсно чистий, хто заслуговує, він знає, що сонце встає, і його треба почекати. А розділює той світ і цей світ, ніби океан, вода. І от воно, коли сонце стане, воно створить по воді цей світящийся мост, і вони зможуть пройти. І я коли прийшла, цю жінку, кажу, пішліть. Вона каже, ні, ні, я чекаю світло, воно коли встане, я зможу пройти. Кажу, ні, мені вже прислали, я допоможу вам до світла. І я, знаєте, пішла, я всю всю дорогу думала, боже мой, а що це за світло? Звідки воно взялось там? І е, ті два тижні я ще ходила декілька разів за душами, і я дивлюся за це сяйво, а воно сонце стає ще більше. І я думаю, ну що ж це таке? Я тоді почала звертатися до Бога і кажу, мене дивує, що це таке? А він каже, в ваших писаннях це друге пришестя Христа. Це зараз відбувається, піднімається та енергія, от та божественне е, провидіння, яке будуть бачити і живі, і мертві. І відкриється простір, і зможуть пройти тільки ті, які чисті душою, свідомістю, душею. Це, я не знаю, як це буде виглядати. Я думаю, що це якраз проходження через а, різні апокаліп-, апокаліпсиси, які у нас будуть, через хвороби, через війни, і це буде проявлятися. І цей шлях вже почався. І якщо ви пам'ятаєте, коли я вам розповідала, пам'ятаєте, коли я дверями хлопала, боролася з антихристом, пам'ятаєте, коли його відкинула, а потім другий раз, коли я вийшла на вулицю, почало, почався світанок.
Так, так.
Пам'ятаєте, я кажу, мене здивувало, що Бог мені сказав, да, щас ви відкинули антихриста, але ще головна ну, битва, вона впереді, але сонце вже встає, і коли воно буде в зеніті, відбудеться головна битва, яка приведе до перемоги світла.
І наразі цей час почався. Він іде два тижні назад, цей час почався. І, і коли це сонце буде в зеніті, я зараз наразі не можу сказати. Я не можу сказати, як це будуть ви-, е, виглядати або відчувати люди живі, бо мертві вони бачать, голос їх зве. Або, іншими словами, Бог їх зве, і Він готов їм допомогти, а, перейти до світла. Як ми це пройдемо? Ну, опять же, да, чистота в душі, світла, духовний розвиток, навчіться управляти енергіями, о, навчіться правильно використовувати в добро і в благо. Це та проходна монета, яка потрібна зараз людям. Тому наразі можу запрошувати до нас в школу або до тих спікерів, які вам співзвучні вашій душі, вчіться духовності, вчіться, бо саме це зараз, мабуть, отой противогазник, який потрібно приготувати.
Це одна з найцікавіших історій на каналі Містична історія.
Я не народжена. Вони на мене так подивилися і сказали, ага, така темна синя рідина. І вони кажуть, ну що, готова? Я кажу, ну, мабуть, готова. Просто в це тіло раз помістилося. Було дуже-дуже неприємно. Так, заспокойся. Що мені робити тепер? Що? Тому що план помінявся.